Пам'ятаєте ті старі ігрові проекти, які створювалися з так званою людською душею? Ті часи, коли розробники не були обурені постійним ефективним менеджментом від керівництва, коли художники, редактори, аніматори, коли вся ігрова студія вкладала всі свої емоції у розробку, щоб створити щось дійсно прекрасне, коли вся постанова, розповідь, загальна атмосфера, коли все це робилося не заради цих ваших людських грошей, а заради того, щоб подарувати геймерам щось неймовірне. Такі ігри, як Фінальна Фантазія, або Red Dead Redemption 2, або навіть нещодавня Baldur's Gate 3. Ці ігри зараз можна вважати еталоном якісної розробки, коли студія створювала все з любов'ю, доводила до ідеалу, коли кожна травинка, кожна хмара, кожне дерево, коли все було на своєму місці. І зараз, буквально декілька днів тому, на сцену вийшла нічим не примітна на перший погляд Clair Obscur Експедиція 33, нова покрокова РПГ у стилі французького темного фентезі. Не можна сказати, що ця гра якось сильно очікувалася в ком'юніті. Швидше, це була темна конячка. Але те, чим вона виявилася насправді, це щось із чимось. Про те, що ж із себе представляє Експедиція 33 і чи варто грати в цей проєкт, обговоримо в цьому відео. А з вами GameBot, і давайте починати. Альтернативна Франція часів прекрасної епохи. У реальному світі це період прискореного технічного прогресу, економічних успіхів, миру в політичних відносинах та розквіту культури у Франції та ще багатьох країнах Європи. Світ гри перебуває приблизно у тому ж часовому періоді, коли люди почали рухати своє життя уперед, опановуючи не тільки можливості технологій, але й магії, яка використовується для створення механізмів та для вдосконалення повсякденного життя. Гра рясніє різними фарбами, насиченістю, ніби акцентуючи увагу на тому, що все процвітає. Але, на жаль, таким світ є тільки на перший погляд. Реальність же куди суворіша. Художниця. Чи то демон, чи то невідоме магічне колосальне створіння, яке живе десь за морем. Її велетенський силует лежить нерухомо біля великого монолиту, оточений величезним диском світла, який, мов той німб, описує все її тіло та навколишні землі. Все це виглядає прекрасно, але в той же час навіює якийсь холодний жах. Місцеві ненавидять художницю, хоча при цьому більшість з них, схоже, змирилися з подіями, які відбуваються навколо них. Все діло у тому, що раз на рік вона прикидається та малює на моноліті своє прокляте число. І кожна людина, чий вік збігається з числом, зникає назавжди. Головна проблема в тому, що кожного року ця цифра зменшується, І як згадував головний герой гри, колись і 30 вважалося молодістю, тоді як зараз таких людей вважають старцями. В надії щось змінити, кожного року людинки також відправляють експедицію до художниці у сподіваннях, що, можливо, хоча б комусь вдасться перервати нескінченний цикл смертей. І так вже майже 70 років. Практично 70 експедицій, які марно зникли десь у землях монолиту. Густав, головний герой гри, коли художниця малює нове число, втрачає свою кохану, яка зникла, бо її вік збігався з малюнком монстра. Більш того, йому самому залишається прожити лише рік перед тим, як і його спіткає та ж сама доля. Саме тому він відправляється у 33-ю експедицію в надії зупинити цикл та врятувати майбутнє покоління від загибелі. На цьому пролог гри закінчується і починається головна історія. Якщо говорити коротко, то, як завжди, все йде не так, як заплановано, і більша частина експедиції гине, як і всі попередні, при тих чи інших обставинах. Але Густав та ще декілька його друзів змогли пережити жахливі події, які забрали життя їх товаришів. І саме їм доведеться рятувати світ. Clair Obscur – це не просто ще одна типова покрокова РПГ. Це гра, яка кричить про своє бажання бути чимось більшим. І найголовніше, їй це вдається. Кожна сцена тут як полотно. Кінематографічні заставки не просто показують сюжет, вони передають настрій, формують емоції, заглиблюють у драму. Персонажі живі, з виразним обличчям, реалістичними рухами, а головне – з власним характером. Між ними справді є хімія, вони хвилюються один за одного, намагаються захистити та дати пораду. Їх діалоги, жести, навіть тиша між репліками – все це виглядає переконливо, по-людськи. Повірте, я точно знаю, про що кажу. Це одна з тих небагатьох ігор, де ти не просто слідкуєш за болванчиками NPC, ти спостерігаєш за тим, як формується довіра, як хтось з них може бути не згоден, а хтось навпаки переконує, що він правий. І ти в усе це віриш, бо розробники підійшли до діла відповідально. Анімації персонажів м'які, витончені, ідеально підкреслюють настрій моменту. А музичне оформлення – то взагалі окрема розмова. Саундтрек не просто супроводжує події, він підкреслює необхідний настрій, задає тон. То тихий, даруючий спокій, то несподівано потужний, що додає драматизму, емоційної глибини і ще більше підкреслює масштаб подій, що розгортаються на екрані. Я не просто так назвав цю гру французьким темним фентезі у стилі соулзлайку. Заходячи до експедиції 33 та почувши в перший раз саундтрек головного меню, ти одразу згадуєш заставку Dark Souls. Епічний хор, інструменти, які грають в унісон одну симфонію, з тією лише різницею, що тут в тебе твір французькою мовою і який, можливо, трохи більш лайтовий, хоча так само пробирає до глибини душі.
Clair-obscur,
Але краса гри – це лише частина всієї картини. Важливою складовою є й бойова система. Clair Obscur пропонує гравцеві поринути у покроковий бій, але не такий, як ви звикли бачити у XCOM або, наприклад, у Baldur's Gate. Система атаки нагадує щось середнє між класичними JRPG та Action RPG, коли після вибору дії гравець має натиснути кнопку в правильний момент, щоб завдати критичного удару, здійснити парирування або спільну атаку. Кожний бій – це така собі міні-гра, де в певний момент ти маєш натиснути необхідну кнопку, щоб відбити атаку, посилити її або ухилитися. І все це виглядає плавно, виразно, красиво. Кожна битва виглядає чаруюче, немов якийсь танець, адже що вороги, що ваші герої виразно виконують атаки або використовують магію. При цьому не можна назвати все це легким заняттям. Важливий не лише розрахунок, а й вміння, увага, інтуїція. Ви маєте заучувати бойові комбо ворога, знати, коли треба використати той чи інший скіл, як посилити своїх тіммейтів та багато іншого. Тут немає місця для тупого механічного натискання кнопок, бо кожен хід вимагає зосередженості, точного таймінгу та розуміння можливостей своїх героїв. Але при цьому я б не сказав, що проєкт дає тобі багато можливостей для створення власного білду або додавання тієї чи іншої ролі для героя. Тут немає танків, немає хілерів або ДПСу у звичному розумінні. Прокачка героїв побудована на виборі характеристик, але тут не буде стандартного плюс 5 до сили. Кожна навичка, кожен перк можуть вплинути на стиль гри та на команду, але лише до певного моменту. Хочеш зробити героя захисником? Добре, але тоді тобі доведеться знехтувати скілами атаки, бо слоти здібностей в тебе обмежені. Хочеш ризикнути і вкласти все в шкоду, нехтуючи витривалістю? Вибір твій, і наслідки теж. Але так чи інакше, ти не зможеш дати своєму герою якийсь типовий архетип. По суті, як у класичних JRPG, ти маєш просто порядок ходів і неможливо, наприклад, вивести одного героя вперед, щоб він втанкував всю шкоду. Всі ходять по черзі, всі знаходяться на одній лінії, і кожному доведеться прийняти шкоду або ухилитися від неї. Тому гравцям необхідно буде три рази подумати та оцінити свої можливості перед тим, як не вкладати атрибути у хітпоінти героя. Персонажі також володіють магією, яка може накладати негативні ефекти на ворога, як підпалювання, стан, уповільнення тощо. При цьому в кожного героя свої власні унікальні здібності. Наприклад, Густав є збалансованим бійцем з мечем, який має здібності як для атаки, так і для захисту. Тоді як Луна, місцева чаклунка, спеціалізується більше на чистій магічній силі та нанесенню шкоди з додаванням негативних ефектів.
При цьому, як я казав, хоча в грі є скіли на вибір, можливість створення власного білду дуже обмежена. Не варто очікувати від Експедиції 33 рівень Baldur's Gate. Вона не про це. Це скоріше просто історія, як у старих однокористувацьких іграх 10-15 років тому, де ти будеш використовувати лише те, що тобі дали розробники, та отримувати від цього задоволення. Проєкт пропонує напіввідкритий світ, що складається з різноманітних зон, кожна з яких кардинально відрізняється атмосферою, стилістикою і навіть ритмом. Від елегантних, майже чарівних вулиць альтернативного Парижу до мертвих земель біля підніжжя монолиту. Ці зони створені не лише для краси, в них заховані фрагменти історії, записки, загадки, сторонні персонажі з власними історіями. Саме через ці маленькі деталі й будується велика картина, той гіркий, майже поетичний світ, у якому мешкає надія, попри всю приреченість. Кожна локація також буде мати і своїх ворогів. Скажу чесно, на початку я думав, що гра буде мати плюс-мінус однотипних ворогів, в яких буде мінятися тільки скін. Але чим далі я проходив, тим краще розумів, що помилявся у цьому судженні. Вороги є різноманітними. Хтось має більш прості швидкі атаки, хтось навпаки, більш повільні, з затримками, які мають більше демеджу. Є малі і великі боси, в яких є власні унікальні здібності та механіки. Гра дає тобі достатньо велику кількість різноманіття, щоб тобі не було нудно. Але, відверто кажучи, іноді цих боїв занадто багато, бо не варто забувати, що це все ж таки JRPG, тобто кожен бій в тебе проходить на невеликій арені, а не просто у відкритому світі. Тому коли ти зустрічаєш вже четвертого чи п'ятого ворога на невеликій локації, і кожен раз ти маєш ліквідувати його у режимі бою, це трохи набридає. Чи є це критичним? Я б так не сказав, бо щось в цій бойовій системі є заспокійливого. Ти не напружуєшся, а просто дивишся шоу, як твої герої використовують скіли, а потім вороги, а потім ти ухиляєшся і зрештою перемагаєш. Clair Obscur Експедиція 33 – це гра не для всіх. Вона не пропонує безкінечний відкритий світ з тисячами квестів, не сипле лутом з кожного кута, не веде тебе за руку. Але вона пропонує дещо інше – справжню подорож. Подорож у світ, де історія залишається з тобою навіть після титрів. Це гра, яка нагадує, що RPG – це не лише про цифри, скіли, броню і нескінченні спроби створити свій власний імба-білд. Це про людей, про втрати, про страх, про надію. Експедиція 33 – це немов той лист з минулого, який йшов до тебе довгі десятиліття. Ця гра немов вийшла з полок магазинів 15 років тому, коли розробники з великих студій ще концентрувалися на історії, а не на можливості зробити купу грошей.
У час, коли велика частина ігрової індустрії женеться за мікротранзакціями, лайв-сервісами та бездушним масштабом, Clair Obscur з'являється як квиток свіжого повітря, як нагадування про те, що ігри все ще можуть бути мистецтвом, все ще можуть говорити з гравцем, а не просто відволікати його. Історія Густава та його друзів точно є однією з найкращих за останні роки. Під час ігрового процесу ти прив'язуєшся до них та сподіваєшся, що все закінчиться добре. Чи варто в неї грати? Якщо ви шукаєте щось більше, ніж просто постріляти і покачатись, обов'язково. Якщо ви сумували за іграми, які мають душу, це одна з них. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на цей канал. А з вами був я, GameBot, і гарного людського буття вам!